Елекс. Ми от разом з компанією Magnetic One зробили спільний проект. Проект є продуктом, є сервісом, що, ну, взагалі почну від постановки ідеї, проблематики і як ми це розв'язували. Ідея виникла в Руслана, виникла через, скажімо, вона йшла від потреби. В компанії Magnetic One дуже багато є мілких продуктів. Продуктів, які продаються онлайн, і вони так цим заробляють гроші. Відповідно, які виникають проблеми після продажу любої, будь-якої програми? Проблеми дуже банальні. Компанія, яка продала продукт, вона, в принципі, знаходиться в інформаційному вакуумі. Тобто, якесь подальше життя програми дуже важко взнати без додаткових зусиль. І ці зусилля не завжди приносять результат. Тобто, як ми можемо знати кількість інсталяцій, в яких країнах запускалася програма, якими функціями використовувалися. Тільки якось по відгуках, тобто проводячи опитування на форумах, ну не всі ж відповідають на ці питання. І дуже багато інформації ми просто а, банально втратимо. А, або а, зосередимося не на тому. Тобто, е, тому було, була ідея розробити компоненту, яку розробник програмного забезпечення може інтегрувати до себе. Ця компонента буде відсилати дані по використанню програми в хмаринки. Відповідно, ви, підписавшись на один з пакетів сервісу, тобто можете зайти і переглянути аналітичну інформацію по типу Google Аналітики, але для софта. Розкажу, в принципі, що це дає. Ну, тут є очевидні речі, що це дає достовірну інформацію, куди рухатись під час розробки програмного забезпечення. Не завжди ми можемо інтуїтивно вгадати, якими фічами більше користуються, якими менше, в які мови треба локалізувати. Тобто, Software Statistics Service – це інструмент, який дозволяє в першу чергу продакт-менеджеру вирішити, над чим працювати далі. Це от його основна задача.
Що ще розказати? М, Основні фічі, ну, є конкуренти. Конкуренти є, це означає, що ринок е, існує, що ринок не мертвий. Е, Починаючи розробку, е, ми проаналізували всіх конкурентів, є три великі конкуренти. У нас є конкурентні переваги, окрім е, цін і специфічних е, пакетів. Тобто ми, е, у нас є freemium, у нас є е, м, тобто оплата е, відбувається по продуктам, які ви під- ви підключаєте, і по сесіях. Е, Чим більше сесій генерує програма, е, тим більше ви платите. Е, Для чого це зроблено? Ну, це очевидно, м, що якщо у вас е, маленький продукт, яким мало хто користується, ви просто вивчаєте, е, як його покращити. Як тільки ви дозріваєте до якогось певного рівня заробітку, ви починаєте платити.
<clears throat> То стрілочка може бути.
О, пробачте за презентацію російською мовою, але це стандартні питання, які задає продукт-менеджер, product owner на етапі випуску свого програмного забезпечення. Тобто, здається, все добре, ми зробили програму, вона продається, але куди рухатись? Не завжди е, ми є професіоналами саме в тих сферах, е, в яких ми розробляємо софт. Тобто е, софт м, розробляється на перетині е, декількох сфер. Ми можемо туди зануритись на певний рівень. Не завжди нам вистачає знань, щоб зану- зануритись туди на сто відсотків і розуміти е, проблематику тої сфери. Там, чи то музика, чи то е, будівництво. Ну, саме от тут кадр, що ми зробили інструмент, який дозволить вам е, аналізувати м, інформацію. Переваги, які, м, яких ви можете досягнути, е, використовуючи наш сервіс. Покращення юзабіліті, знаєте, що розробляти, тобто які функції, фічі, що не розробляти. М, Нормально можете зробити е, беклог і рухатись далі.
Е, наші переваги. Е, Наші переваги починаються на стороні компонента. Тобто компонента, у нас є, підтримується мова C-Sharp, ну, дот нет, C плюс плюс, Delphi. Кожна з тих компонент розроблялася професіоналом в цій мові, тобто вона розроблялася для того, щоб, ну, таким чином, щоб програміст, розробник не запарювався дуже сильно над інтеграцією, буквально двадцять хвилин, і ви підключили наш сервіс до себе. Ви можете збирати кастомні дані, знати, що запускалося, коли. О, так само переглядати географію запусків, на якому програмному забезпеченні, на яких машинах запускалося, щоб знати, які проблеми виникають. Так само збирати помилки, аналізувати. Не завжди вистачає в нас часу на тестування. Особливо це проблема шароварщиків, які щось написали, випустили бету, вона кудись пішла.
Не пройшла.
Та бета може валитися там на шістдесят чотирьох бітах, під Windows сім, ще десь. Вони це не відразу можуть відслідкувати. Так, використовуючи цю компоненту, наш сервіс, можна, в принципі, ловити якісь такі нестандартні баги. Ну, тут ще є C плюс плюс, і в майбутньому буде для мобільних аплікацій, тобто iOS, Android. Отак приблизно виглядає. Тобто ви не тільки можете підключити до компонента, ви ще можете контролювати, якось корелювати дані закачок, запусками. Просто такі от гарні графіки, щоб подивитися, коли перший раз запускалося, скільки разів запускалося, коли інсталяція, не інсталяція. По стати-, статистика по людям дуже цікаво. Ну, особисто е, нам, коли ми інтегрували в наші продукти в компанії, е, інформація така досить цікава для аналізу і результати не є очікувані. Тобто не буду вдаватися там в конкретику, це кожна специфіка кожної програми, але неочікувані результати. Про це говорили, ну географія це зрозуміло, для чого вона потрібна. Тобто це і саппорт, і мова. Тут особливо багато можна не говорити.
Ну, версійність так само. Тобто продукт скачують, як його оновлюють, оновлюють, не оновлюють, е, який більше подобається. Дуже часто, е, наприклад, я знаю, що е, інколи продукт змінюється не в ту сторону, в яку очікують користувачі, і вони продовжують користуватися старими. Скачали, наприклад, нові, встановили, ага, не сподобалося, і повернулись до старих. Це так само важливо відслідковувати, бо е, ну, змінили ми інтерфейс, сподобався він, не сподобався користувачам, вгадали дизайнери, не вгадали дизайнери. Це. Плюс є така штука, як консервативність. Якщо люди звикли до якоїсь версії і потім залишаються на ній, ну вам варто задуматись тоді. Ну, це можна просто генерувати там таблиці. Для чого ця функція? Ця функція для того, щоб ви могли дати менеджеру доступ і е, він міг так само переглядати статистику. Там, якщо у вас велика команда, е, багато продуктів, ви можете мати один аккаунт і під аккаунтом створювати ще. Ну, це от про те, що я розказав, простота е, початку роботи з цим сервісом. Дуже така непопулярна програма Microsoft Word. Тобто це сервіс для м, покращення прийняття рішення. Ну, і звичайно, можете зареєструватися, попробувати. Е, купон-код отут от. M Y S S S.
Ну, просто тут назву.
Не вистачає одної літери, да?
Довго думали.
От, дякую за увагу. Якісь питання задавайте.
Якщо можна, я задам просто питання, які не були, не попали в презентацію. Хто є вашим клієнтом?
Нашим клієнтом в першу чергу є будь-який розробник програмного забезпечення, який працює на себе, шароварщик. Ну, я не думаю, що нашими клієнтами будуть великі компанії і корпорації. В них є своя специфіка. Розумієш, е, насправді такий модуль не є важко програмісту реалізувати, саме компоненту, яка буде відсилати якісь дані. В цьому нема проблеми. Основна проблема, як ту інформацію потім проаналізувати, розсортувати і показати. Отут починаються вже нюанси. Велика компанія на такі гроші має і швидше всього це зробить сама, не буде довіряти сторонньому продукту. Маленькому розробнику чи розробнику, в кого там десятки, двадцять програм, тридцять програм, йому це буде нецікаво витрачати на це час, йому краще заплатити там невеликі гроші за а, наш пакет і отримувати реальну статистику.
Е, А яка бізнес-модель?
А,
Ну, тобто, за що берете гроші, чи є платні, чи ви безплатно її розповсюджуєте?
я вже про це казав, є безкоштовна, є платні, тобто давайте відразу зайдемо, подивимося, щоб я точно озвучив цифри.
Інший домен. Треба поміняти назву.
Тобто кількість користувачів,
Мгм.
потім за скільки місяців ти переглядаєш дані, якщо твій пакет закінчується, то дані видаляються.
Мгм.
І кількість сесій.
А який розмір ринку потенційний?
Потенційний, я думаю, до трьох мільярдів спокійно.
І помножити на сто сорок дев'ять, вийде скільки?
Це не з кожного.
Партнерська програма.
Все може бути, все може бути. З правильним підходом. От. Саме цікаве тут в цьому проєкті, це саме от остання частина, от ми запустили маркетинг, як ми це будемо просувати. Це, мені здається, саме цікаве. Тобто через півроку буде про що розказати так більш детально, як це от відбувалося, як росли, якими темпами, скільки програм.
Ну, у вас зараз є маркетинговий план?
А, у нас маркетинговий план є, але, в принципі, ми ще збираємося над ним попрацювати.
Ні, ні.
Тобто у нас є зараз бачення запустити на ринку України для українських проєктів по мінімальних цінах, взагалі для С Н Г у нас скидки.
Ну, для наших.
До нуля, напевно.
Тому е, попрацювати тут і через два-три місяці вийти в Штати через наших партнерів. Тобто так само через софтверних агрегаторів, через локальних партнерів Елексу, через колишніх знайомств, контакти. От Олексій має поїхати там в Штати.
Мгм, мгм.
Так само ви їдете в Штати, все, все, все буде класно.
А конкуренти є в цього сервісу?
Є. Є три конкуренти великих, тобто конкуренти вже працюють подібний сервіс півтора-два роки. Ми їх з самого початку до розробки аналізували ретельно, дещо копіювали, дещо покращували. От, ну, основна фішка, яка нас вирізняє, це, наприклад, тут є конкурент, як ж вони називаються, блін. Коротше, вони розробили для дот нет, а для Delphi зробили агрегатор такий упакування, тобто в відповідності жре ресурси і так далі. І так далі. Ми під кожну мову знаходимо спеціаліста і знаходимо окремий підхід. Це не є дублювання, перенос коду одного в інше. Тобто під кожну мову є своя специфіка.
Чому ви зробили?
І так.
Чому ви зробили під Delphi, а не під Java, наприклад?
Під Delphi ми зробили з егоїстичних, таких суто егоїстичних причин. У нас дуже багато проєктів на Delphi, і тому ми вирішили почати з Delphi.
Ява теж буде. Ще питання?
А, там сходиться ідеологія.
Тоді
От спочатку казали, що SaaS це дуже потенційно цікавий ринок, не розвивається. Тут а, під шаровар.
Десктопні програми.
Ну, якось трошки.
Але це SaaS.
Ні, це SaaS, але він розрахований на ринок шаровар, правильно?
це SaaS. По суті, наше бачення, що все буде рости в сервіси. Тобто якась частина даних буде збиратися, мобільні аплікації будуть частину даних збирати все в сервіси, працювати з сервісами, тобто геолокації і так далі, і так далі. Але хто їм не доз... ну, тобто ніхто їм не заважає користуватися ще одним сервісом для отримування іншої інформації. Тобто все так буде тісно переплітатися і зростати.
І захоплення світу повністю, да?
Ще питання?
Далі вже захоплення світу.
Напевно, цікаво дуже Штати, Китай.
Я просто бачу, що така є тенденція.
Штати і Китай.
Ви спочатку, ну, пропонуєте свій е, шматок сервісу як е, збір е, відгуків. Потім шматок як збір е, статистики. Потім ще якийсь шматок якогось функціоналу, і можна потім зібрати це як Лего, і будеш мати якийсь
Нам прийдеться, нам прийдеться тебе вбити після цього.
Да?
проект.
Давай скажемо це просто Skynet.
Так і є.
О.
Так от, який ти термінатор. Окей, ще питання.
Тоді дякую за увагу.
Якщо немає, да, давайте дуже подякуємо Антону. Дуже цікавий проект.